Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Сили оборони України звільнили населений пункт Урожайне на Донеччині. Уламкові поранення ноги та гематоми у Покровській лікарні відновлюється після операції місцевий житель, який отримав поранення внаслідок ракетного удару росіян по місту сьомого серпня. Авторефрижератор придбали благодійники пошуковцям асоціації «Плацдарм».
Це відео тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Так, разом з іншими підрозділами Сили оборони України українські захисники звільняли населений пункт Урожайне Волноваського району Донецької області.
Під час ведення наступальних дій підрозділи Сил оборони України опанували населений пункт Урожайне. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах, тривають важкі бої.
Напередодні з села Північне Бахмутського району поліцейський екіпаж «Білий Янгол» евакуював родину з п'ятирічною дитиною.
Там на нас чекає батько разом з донечкою. Будемо намагатися їх евакуювати. Шлях дуже небезпечний. Якщо раніше ми їхали до Торецька на звичайному автомобілі, то зараз туди шлях простягається тільки на броньованому авто.
А я, а я что? Если, если, если до Константиновки подвезут, я куплю другую себе и потом назад.
Родини поліцейські вивезли до більш безпечного місця. Протягом минулої доби окупанти били по шістнадцяти населених пунктах регіону. Внаслідок обстрілу чотири людини загинуло, ще семеро поранені. Йдеться у повідомленні начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка у Фейсбук.
Дві керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят рашисти скинули на селище Північне, поранили двох людей. Руйнувань зазнали шість приватних осель, медичний заклад. З градів та артилерії армія Р Ф обстріляла Сіверськ, вбили одну цивільну особу та трьох поранили. Пошкоджено три приватних будинки, медзаклад. По Краматорську та Слов'янську російські військові вдарили ракетами Х двадцять два та С триста, пошкодили підприємства. Внаслідок ворожих атак маємо вбиту цивільну особу в Ямполі, поранених у Торському та Красногорівці.
Протягом доби рятувальники Донеччини доставили сорок кубометрів питної та двадцять шість кубометрів технічної води у Сіверськ, Українськ, Костянтинівка, Торецьк, Новоекономічне, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Ну, просто потрібно, ну, турнікети, це основне, ну, мабуть, що потрібно, ну, що потрібно, щоб швидко дістати.
Бойовий медик Антон із позивним «Ігла» показує свій польовий рюкзак. Каже, там медикаменти потрібні, щоб евакуювати поранених з лінії фронту.
Ну, різні.
Скільки важить такий рюкзак?
Чесно, я не важив, але, ну, важкувато. Важкувато, але, ну, якби за це не думаєш.
Ігла за освітою фельдшер. Зараз служить у п'ятій Слобожанській бригаді Нацгвардії. Нині її бійці тримають оборону в Серебрянському лісі на Донеччині. Медик каже, часто вивозити поранених доводиться під обстрілами.
В цьому стані я, ну, не дуже а, помічаю, там, що важко, там не важко. Це вже відчувається, коли допомогу надав, вже, ну, і ситуація змінилась трошки, ми десь вже виїхали. От тоді і так, потім це відчуття важкості якесь приходить таке, ну, усталості.
Фокс, Фокс.
За кермом їхньої швидкої Микола. Він служить водієм-санітаром вісім років. Каже, отримав позивний «Фіксик».
Ну, то, що ремонтую, все займаюся облагоражуванням наших житлово-побутових умов, щоб хлопцям краще жити, вода, світ, все робимо, інтернет протягуємо там від старлінків, ну, щоб було просто для комфортного проживання нам і все.
Чоловік розповідає, раніше служив на Донбасі під час проведення антитерористичної операції. Повномасштабна війна, каже, набагато складніша.
Складно то, що морально перенести то, що ти бачиш, якщо забираєш людину там поранену, якщо це ще твій товариш або знайомий, з яким ти проходив службу. В моїй справі то дуже швидко вивести і контролювати дорогу, щоб і не сильно розтрясти людину по дорозі, щоб не стало ще хуже. Бо тому як тяжко вивозити, дуже тяжко, то що часті обстріли і дуже ворог цілиться по машинам, які евакуюють.
Бійці кажуть, зараз їхня головна задача – врятувати побратимів. Після перемоги переходити в цивільну медицину не планують. Хочуть продовжити службу в Нацгвардії. Олександра Новосел та Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Гематома та проникаюче поранення ноги. Днями переніс операцію з видалення каміння та уламків з кінцівки. Володимир в лікарні вже десятий день. сьомого серпня ввечері чоловік вигулював собаку неподалік п'ятиповерхівки, в яку російські окупанти поцілили ракетою.
Ну, ми швидко підхватились, під стінку стали. Це перший прильот був.
Чоловік каже, розумів, що може бути повторний обстріл, тому з друзями відійшли від місця ракетного удару за півкілометра. Росіяни вдарили «Іскандером» по місту вдруге.
Коли я почув звук ракети, От летить, крикнув ракета на землю. Вибуховою волною вивела на, на п'ятому поверсі балкон. Рама вся, ну, впала мені на ногу. Якщо б залишився стояти, то вона на мене впала, а так попала, що на ногу впала.
Про те, що поранений, каже чоловік, зрозумів не одразу.
Попробував піднятися. Ну, товариш ось, він, у його доч, доця маленька, він то її обняв, до стінки притулився. Кажу, тікай, говорю, отсюда. Когда хлопчик молодой еще бежит, говорит, ну нифига себе, ну не так, а с хорошим этим жаргоном. Каже, мужик, с тобой все нормально. Говорю, беги, говорю, все нормально. Вот, ну, попит- попитався, я не помню, він мені допомагав вилізти з-під балкона, или я сам виліз. Попробовал встать на ногу, чувствую, цела кость. Вот, а встать не можу.
Дружина Ірина в момент обстрілу була вдома. Одразу після вибуху побігла шукати чоловіка.
Вот в чем я стояла, в чем я стояла, я не закрывала ворота, ничего. Я бежала прямо туда, в самый эпицентр. Уже потом я в сознании понимала, что я бежала по трупам, по раскиданным людям, по всему этому и кричала, потому что я звонила по телефону, он не отвечает. И когда парень военный кричал мне, что туда нельзя, но это уже было, это уже впустую было. Я все равно бежала.
Свого чоловіка жінка знайшла. Їм допомогли дістатися до лікарні.
А в лікарні там вообще кошмар. Кошмар. Лікарі молодці, хлопці. Так працювали. Ніякого, не кипіша, все чітко. Люди с торчащими костями, с отверстиями в ногах, сквозными вылетами, со стеклом, со всех. Ну, лікарі дуже оперативно. Всіх раз те саме. Вот я вечір провів у лікарні, встати не міг, сразу поморочилась голова і свідомість теряв. Вот. Ну, на слідуючий день все ж таки вирвався додому. Вот, тут все було забито, знав, що тут не до мене буде. От, ну, це прийшов, прооперував.
З ноги дістали каміння, скло, почистили рани від бруду, додає чоловік. Коли остаточно одужає, лікарі шістдесятишестирічному Володимиру поки не кажуть. Проте чоловік впевнений, що скоро буде бігати. Нагадаю, сьомого серпня російські війська ракетою «Іскандер» поцілили в п'ятиповерхівку в центрі Покровська. За сорок хвилин вдарили другою ракетою в сусідню будівлю. Загинули десять людей, зокрема двоє рятувальників. Поранення отримали більше вісімдесяти людей. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Свежий автомобиль в хорошем, хорошем исполнении. Полностью после а, того, как ее, после того, как ее дооборудовали.
Олександр показує авторефрижератор, який придбали благодійники. Тут три місця для пасажирів, є кондиціонер та камера заднього виду. Головне ж, каже, морозильна камера.
Вона може заморожувати все, що знаходиться всередині, до мінус тридцяти градусів. Також ми привезли тут мішки для перевезення хлопців на програмі «На щиті». Це п'ятдесят мішків в гарної щільності для, для того, щоб транспортувати хлопців. В цій камері вона великих об'ємів. Звичайно, можна перевозити багато тіл за необхідністю.
Автомобіль купили у Франції для пошуковців асоціації «Плацдарм», які з дві тисячі чотирнадцятого року займаються пошуком загиблих бійців. Допомогли іноземні благодійні організації.
Дана автівка – це фонд Be for Ukraine, це Бельгія для України. Це неурядова організація бельгійська, яка розуміє, що нам треба допомагати не тільки живим людям, але гідно ховати і в останній шлях відправляти тих наших героїв.
Для нас дуже важливо, щоб тіла, які ми знаходимо, можна було доставляти, тому що зараз дуже жарко на вулиці, а тіла, які недавно хлопців загинули, треба доставити, щоб рідні могли їх поховати. Тобто вони нам допомогли з пошуком загиблих і безвісти зниклих. Всі, хто нам допомагає, це люди, у яких болить. Болить серце за Україну і за кожного хлопця, який віддав своє життя.
За словами Олександра Яцини, це дев'ята автівка, яку придбали за програмою фонду «На щиті». Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.
На театральному майдані діти переселенців та військовослужбовці відкрили фотовиставку «Творимо, знайомимо, вчимось». Ці світлини вони робили під час подорожей Тернопільщиною. Поїздки для них організувала громадська організація «Жінки в Україні». Владислав Варфоломеєв рік тому приїхав із Луганської області в Тернопіль.
Цю фотографію я зробив у Скалаті самого замку, коли ми вже йшли назад. І тоді було дуже тьмяне небо, і мені здалося, що воно буде гарно виглядати на фоні цього замку.
Діти відвідали замок у Скалаті, ботанічний сад у Кременці, дендропарк у Бережанах та храми Чортківщини. Марія Кліменко розповідає, перед поїздками їм проводили майстер-класи з мобільної зйомки.
Ця фотографія була зроблена в місті Кременець, в невеличкому ботанічному саду. Мені подобається поєднання світла та тіні на цій фотографії і кольорова гама. Так само нам підготували такий альбом, який поєднує декілька фотографій з кожної поїздки.
Фотовиставка діятиме впродовж тижня з п'ятнадцятого до двадцять другого серпня у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля», розповіла організаторка Тетяна Долішна.
В результаті цих поїздок от, е, і в результаті навчання е, мобільній фотозйомці діти е, створили свої унікальні роботи, які відображають от враження їхні про це літо, е, про те, як вони бачать Тернопілля, про те, що вони побачили, з чим познайомилися під час поїздок. Фотовиставка «Творимо, знайомимося, вчимося», е, вона з'явилася е, в результаті задуму і виконання проекту, який був спрямований на адаптацію, інтеграцію дітей з числа В П О в Тернопільській громаді.
Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.